ОЛЕКСАНДР КАЧУРА, Сумщина. По дорозі в парламент я спілкувався з багатьма військовими, які зараз знаходяться на передовій, на Сумщині, вони боронять кордони. Чи зупинилося просування ворога? Ні. Чи загальмували вони його? Так. Поряд з цим, хлопці Збройних сил весь час задають питання щодо якості фортифікацій зараз оборонних позицій, які були підготовлені або не підготовлені військовою адміністрацією та підрядниками. Вони надсилають мені матеріали, відео. Ці всі матеріали зібрані і передані мною в якості заяви про вчинення злочину до директора Державного бюро розслідування. Всі матеріали передані до НАБУ, всі матеріали надані до Служби безпеки України для того, щоб вони дали правову оцінку в якості питання, чи немає там державної зради в цьому питанні. Ви знаєте, що зараз відбувається? Я публічно хочу про це заявити. Зараз мені надходять погрози після того, коли я підняв це питання. Зараз запущена кампанія медійна і вкладаються десятки тисяч доларів щодо мене в нашому регіоні. Вони хочуть закрити мені рота. Я вам хочу зараз сказати, я мовчати не буду. Я не боюсь ваших погроз, я не боюся те, що ви там якісь брудні технології використовуєте, вкладаєте в це гроші, тому що на кону стоїть питання не репутації окремого політика. На кону стоїть питання не того, що хтось там не хоче понести відповідальність. На кону стоїть питання майбутнього дітей Сумщини, на кону стоїть питання майбутнього всієї країни, тому що я хочу нагадати, і правильно, до речі, зазначала колега, що Сумщина – це не просто північний регіон, це північний форпост України, який на сьогоднішній день в разі погіршення там ситуації і обвалу фронту становить загрозу столиці нашої держави Києву. Тому я публічно звертаюся зараз до всіх правоохоронних органів. Я прошу вважати це заявою про вчинення злочину, і я направив відповідні офіційне звернення вчора і до новообраного Генерального прокурора. Це перша, до речі, заява від народного депутата, яка надійшла йому на наступну хвилину, коли ми вчора його призначили. Ми вимагаємо справедливості.